Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось хочу вам показати своє нове хобі. У мене з'явилась куча маленьких клубочків пряжі, і я навчилася в'язати бабусин квадрат. Довго-довго я до цього йшла, але нарешті я навчилася. Із оцих таких квадратиків, які в мене є, мені потрібно зв'язати, вже в мене їх 12 штук зв'язано, а на все покривало, яке я хочу собі зв'язати, мені їх потрібно 196 штучок на двохспальну кровать, ліжко. Ось такі. Мені подобається ця робота чим, що якщо в тебе після в'язання з'являються маленькі клубочки, щоб вони в тебе не валялися, їх можна використати для діла. Ось така вже кучка в мене. Кучка невеличка. Але я думаю, що я за цей час, поки я тут мешкаю, я собі зв'яжу отакі красиві квадратики для того, щоб потім їх між собою зшити і отримати гарну яскраву річ. Так що, друзі, появилось у мене нове хобі. Гачком я в'язала вже багато шапок. Цей бабусин самий простий квадрат в'яжеться дуже легко. Спочатку мені казали, що це дуже тяжко, але на самому ділі це дуже швидко це все діло виходить. Ось так. Всім пока і до зустрічі на каналі. Будьте всі здорові! Бажаю всім миру і благополуччя.